Ось він, новий iPad три. Схоже, цього разу Apple вирішили підкреслити всі нововведення, називаючи iPad три просто новий. За великим рахунком, це все ще старий добрий iPad два зі звичайною нам кнопкою Home, але з деякими цікавими змінами, які не можуть не зацікавити потенційних покупців iPad і фанатів Apple. Звичайно, новий iPad змінився і всередині. Нова модель має процесор A п'ять X і чотирьох'ядерний графічний чіп. При всій потужності роботи нової системи iPad зберіг свої десять годин роботи. В новому iPad нарешті з'явилась чітка та якісна камера. Сенсор iSight має п'ять мегапікселів та дозволяє записувати H D відео. З виходом нового iPad розробники порадували і оновленими додатками, які вже доступні в App Store. Редагуйте кінофільми H D, записуйте музику, читайте книги і розповіді або пишіть їх. Деякі експерти впевнено говорять про те, що зовнішній вигляд зазнає мінімальних змін, як і у випадку з iPhone чотири S, але новий ретинний дисплей буде помітним кроком вперед.